Дякую.
І також
Є мрія і мета в мене безпосередньо в Ковельській громаді створити команду з волейболу сидячи, щоб не я їздив як представник Волині грати за різні області на ветеранські змагання, приїжджаючи додому, завоюючи медалі. Вона красива, все, але не така душевна радість, коли це зі своєю командою з Волині, і ти привозиш той кубок, виграний на Volyn. І хочу вам передати середньо коін Invictus Games. Це коін, зроблений з 30-го калібру. Він колись вбивав русаків, а це пам'ятна монета з Invictus Games 2025, за які боролися там всі країни, 25, всі хотіли їх, але в колекцію.
Колекцію.
Був випадок, коли один канадець, маючи два коїна, один власний, один обміняний вже на Великобританії, підійшов до мене, запитав, чи маю я коїна, я сказав так. І він був готовий віддати своїх два власних коїна за одного тільки нашого. Тому хочу передати вам.
Дякую вам. Дякую.